З 6 листопада в Україні набрав чинності закон, який забороняє використовувати та розповсюджувати більшість салютів, феєрверків і петард. Із наближенням новорічних свят працівники ДСНС вчергове нагадують про заборону.
Набрав чинності закон України, яким заборонено продаж, передачу та використання феєрверків, салютів і петард та проведення будь-яких заходів із використанням піротехнічних виробів та вибухових речовин.
Порушення заборони карається штрафом до 34 тисяч гривень. Радять українцям дотримуватися і низки правил при встановленні новорічної ялинки. Вони стосуються пожежної безпеки.
Не дозволяється застосовувати для ілюмінації ялинок відкритий вогонь, свічки, бенгальські вогні, фейерверки, а прикрашати ялинки легкогорючими матеріалами, такими як вата, папір, теж заборонено. Гірлянди та фотолюмінесцентні матеріали, якими прикрашаються ялинки, повинні мати сертифікати або паспорти відповідності.
Задля власної безпеки не дозволяйте дітям самостійно вмикати та вимикати різдвяні гірлянди. Встановлювати ялинку поруч із радіаторами чи каміном заборонено. Мінімальна відстань до обігрівальних приладів має становити не менше 1 метру. Тож бережіть себе та готуйтеся до новорічних свят відповідально.